Пастухи скоріш прийшли, дивну вість оповіли, а царі зі сходу мали вже нагоду всі дари принести. А царі зі сходу мали вже нагоду всі дари принести. Господи наш милий, дякуємо щиро, що прийшов із неба ти на нашу землю, щоби світ увесь спасти, що прийшов із неба ти на нашу землю, щоби світ весь спасти.
Тихо падав сніг. Білі сніжинки, немов небесні посланці, тихо спускались на землю. Микита дивився на бездонне небо, падаючий сніг, і, здавалось, відносився до дива все по-іншому, не так, як в житті, принаймні в його житті.
Ну чому в цю пору року завжди так гарно, саме перед Різдвом? Все якесь особливе, природа начебто замирає в очікуванні диво. Диво. Яке може бути диво? Див не буває.
Ця абсолютно земна думка повернула Микиту до дійсності, саме туди, де він знаходився.
Сьогодні ми більше не будемо. Сьогодні ми більше не будемо вивчати нову тему. Давайте краще поговоримо, як ви плануєте провести різдвяні свята?
Я не знаю. Ми хотіли б поїхати у Польщу на лижний курорт, якщо у татка вийде взяти відпустку хоч на тиждень, і ми туди поїдемо. Думаю, буде чудово.
Щастить же ж тобі, а мені, як завжди, побути вдома з сім'єю. Така нудьга. Кому нудьга, а кому й вигідно. Мені особливо тато обіцяв подарувати на Різдво ковзани.
А мені нарешті новий крутий рюкзак подарують, а то на цей без сліз дивитися неможливо.
Навіщо, навіщо тобі цей крутий рюкзак? Я б краще собі нові чобітки замовила.
А ти, Микито, чому такий сумний? Що ти чекаєш від Різдва?
Я не знаю.
Ну, дає.
Та годі вам, чого ви вчепились до людини?
Е, мабуть, на цьому ми закінчимо. Сьогодні чудова погода, і ви можете йти на вулицю.
Пішли грати в сніжки.
Радій, співай, радій, співай, радій, співай, Христа Спасителя ти прославляй. Радій, співай, радій, співай, радій, співай, Христа Спасителя ти прославляй.
Коли містечко Віфлеєм, каже Біблія свята. Марія діва сина там сповила день Різдва. Там пастухи овець пасли, побачили нову зорю. Почули дивний спів з небес, вклонились там дитятку царю. Слава вишнім, мир землі, вам народився цар. Для вас Бог наш Спасителя, хор ангельський співав. Зоря та дивна неземна, зі сходу вела мудреці. Вони несли дари Христу, низький уклін царю всіх царів. Колись містечко Віфлеєм, каже Біблія свята. Марія діва сина там сповила би день Різдва. Слава вишнім, мир землі, вам народився цар. Для вас Бог наш Спасителя, хор ангельський співав. Слава вишнім, мир землі, вам народився цар. Для вас Бог наш Спасителя, хор ангельський співав. Радій співай Ісуса слав, бо день Різдва настав. Чого ти тут один? Всім було весело.
Нічого особливого, глупі Іри.
У, який ти? Ну добре, ігри тобі не подобаються, але як можна бути таким сумним, коли навколо така краса?
І що тут особливого? Сніг та хвоя.
Як добре, що на Різдво сніг. Без нього я не можу уявити цього свята. Знаєш, мені здається, що в Різдво, як ніяке інше свято, Бог може виконати будь-яке чудо. Дивися, все не начебто завмерло і чекає якогось дива. Що б ти хотів, щоб Бог зробив для тебе?
А що мені може дати? Я вже давно не вірю в ангелів, які приходять вночі і кладуть подарунки під ялинку.
Як ти можеш так говорити? Бог любить тебе, пам'ятай, він може зробити будь-яке для тебе чудо. Ти тільки повір в це. Ну все, бувай, з Різдвом тебе.
Що я чекаю від Різдва? Все буде як завжди. Мама простоїть на кухні, батько прийде додому п'яний і звалиться спати, а мама закриється в кімнаті і буде плакати. До мене знов не буде ніякого діла. Господи, нехай би мій тато хоч раз мені сказав, що любить мене, бо він мною тільки незадоволений. За його словами, я все роблю не так, а інколи мені здається, що я винен в тому, що народився на цей світ. Батько ніколи не зміниться.
За своїми роздумами Микита не помітив, як опинився біля свого будинку.
Banging on that piano. Does she have to just keep playing that same piece over and over and over and over again?
Де ти так довго вештаєшся? Ти що, не бачиш, ніч на дворі? Тебе що, свого будинку немає?
Я вже не маленький, щоб перед вами звітувати.
Та не кричи на нього.
Так, все, я пішов.
Синку, іди поїж.
Не хочу.
Микита.
У тебе щось сталося.
У мене все гаразд.
Микита зачинив двері своєї кімнати, скинув важкий рюкзак на підлогу, підійшов до вікна і з гіркотою подумав. Чудес не буває, все як завжди.
Але коли він підняв очі на зоряне небо, воно здалося йому не зовсім звичайним. Зірок було дуже багато, і вони світили якось по-особливому.
Він може зробити чудо для тебе. Тільки повір в це, тільки повір, тільки повір.
Ти давно не віриш, у дива не віриш, та глибоко в душі їх чекаєш в житті, і знайти не важко шлях до того дива. Очі ти відкрий, побачиш безліч див. Небеса понад землею там сяє яскраво Вифлеємська нам зоря. Сяй її, каже, туди нам шлях, де так давно на нас чекають дива. Диво в нас з тобою, диво в тім, що любов'ю ми здолаємо все, життя зміним чиє. Бог післав нам сина, щоб знайти змогли ми шлях той небеса, вірячи в дива небеса. Землею там сяє яскраво Вифлеємська нам зоря. Сяй її, каже, туди нам шлях, де так давно на нас чекають дива.
Микита довго дивився на небо. Він ніби на Справді чув спів зірок, і не дивно, але йому здавалось, що вони співають саме для нього. Він так і заснув, сидячи біля вікна, поклавши голову на руки, і наснився йому незвичайний сон.
Як багато тут люду! І це місце, воно здається мені знайомим. І ці чоловік та жінка, я їх теж десь бачив. Цікаво, хто вони, що вони тут роблять.
Добрі люди, можливо, у вас місце ночівлі знайдеться для нас. Довгим шляхом довелось мандрувати. Ми дуже втомились. Пустіть ночувати.
Ночівлю собі пошукайте.
Куди ж ми підемо? Вже ніч на дворі.
Не бійся, Марія, все в Божій руці. Шановний добродію, радий вітати. Чи маєте місце для двох ночувати?
Потрібно подумати, куди вас прийняти.
А скільки ви грошей можете дати?
Ось усі гроші, багажа нема.
Та злидні вони, хутко двері закрий.
Будьте ласкаві, в положенні я.
Іншого місці багато житла.
Як ці люди можуть відмовити вагітній жінці? Як це все схоже на історію про народження Ісуса?
Йосипе, милий, що будемо робити? Немає нам місця голівку схилити.
Поглянь. Он будинок стоїть, і вогник у ньому яскраво горить. Ходімо туди, може, там добрі люди живуть, і місце в будинку для нас віднайдуть.
Та місця у домі для них не знайшлося. В хліву на соломі їм спать довелося.
В хліву? На соломі? Як Бог міг допустити таке?
Тиха ніч, дивна ніч, тихий сон все сповив, з радістю в серці Марія не спить. Дивне дитятко у яслах лежить, людям Спаситель родився, людям Спаситель родився. Тиха ніч, свята ніч,
Ангел з неба нам з'явився, і пастухам ніжно він проказав: о, не лякайтесь, Бог радість вам дав, людям Спаситель родився. Людям Спаситель родився. Тиха ніч, дивна ніч, Божий син світ з'явився, о, нехай тішаться ваші серця, хай із любов'ю прославлять Отця, людям Спаситель родився, Спаситель родився, людям Спаситель родився. Людям Спаситель родився.
Ой, як холодно, де б це зігрітися? Ось якийсь вогник горить. Мабуть, це пастухи пасуть свої стада. Піду я до них погріюся.
О, люди, радійте! Добра новина! Діва родила Божого Сина. У яслах знайдете малятко царя, а шлях вам покаже велика зоря.
Чого скоріш біжімо, царю всіх царів поклін віддаймо. Пробачте, що пізно до вас ми прийшли, ми раді, що вас накінець-то знайшли.
Нам ангел із неба дав вістку благу, що час народитись Ісусу Христу.
Він Звільнить весь люд від їхніх гріхів, клонімося низько царю всіх царів. Тепер мені все зрозуміло. Якби Ісус народився в палаці, ці бідні пастухи ніколи не прийшли і поклонилися йому. О, цікаво, що за люди?
Волхви, мудреці із далекого сходу. Це люди поважні і знатного роду. Їм шлях показала яскрава зоря, а книги звістили про дивне дитя. Прийшли поклонитись Христу до землі, бо Він є Спаситель людської душі.
Ми мудреці надвечір вийшли на дорогу, танули, мов свічки, зірочки потроху, віяли простори ароматом хліба, і ми весь свій зір здіймали тільки в небо. Ангелів хорали чутно було всюди, вже у Віфлеємі нам потрібно бути. Всі благоговіли, тішились, раділи Богу, алілуя, небеса співали.
Ми, мудреці, надвечір вийшли на дорогу, танули, мов свічки, зірочки потроху. Всі ми відчували, тілом стало слово, в новий день вступає враз Різдво Христове.
Ангелів хорали чутно було всюди, вже у Віфлеємі нам потрібно бути. Всі благоговіли, тішились, раділи Богу, алілуя, небеса співали.
Що відбувається? Боже, що це?
Невже ти досі не зрозумів, як я тебе люблю? Подивись, все це для тебе. Ти був в моєму серці вже тоді, коли не народився ще на цей світ. Як можна думати, що ти мені байдужий? Ти дуже дорогий для мене. Я дав тобі життя. Я твій тато. Як я можу не любити тебе? Гріх розділив мене з людиною, але я вирішив віддати свого єдиного сина на смерть, щоб не залишитись навіки відділеним від тебе. Я зробив для тебе все, що міг. Тому Ісус прийшов на цю землю, Він жив, щоб показати мою любов до людей. Вмер, щоб ти міг жити, і воскрес, щоб ми могли бути разом.
Що це було? Сон чи дійсність? Це сам Бог говорив зі мною. Господи, прости мене, прости мене за те, що не розумію, як ти мене любиш і що ти зробив для мене. Я ніколи не думав, що народження Ісуса – це найбільше диво, і це диво саме для мене. Боже, дякую тобі, дякую тобі за те, що ти люблячий батько. Ти дуже хочеш, щоб мій тато став схожим на тебе. Але навіть якщо і не так, навіть якщо він мені ніколи не скаже «я тебе люблю», я буду молитися і любити його, тому що мене любиш ти.
Синку, пробач мене. Пробач, я не знав, не розумів. Мій батько був зовсім такий, як я. Він не проводив зі мною часу, часто бив мене. Я від нього не чув нічого. Одні докори та погрози. Я тоді сам так хотів, щоб він став іншим. Я вирішив для себе, що ніколи не буду таким, як він. Але минув час. Я став зовсім такий, як він. Пробач мене, син.
Тепер я знаю, чудеса існують, і найбільше чудо в тому, що Бог спасіння дає людям, тим, хто потребу має в ньому.
Прощає тих, хто цього був не вартий, і любить тих, хто розпинав його. Він руки простягає із любов'ю, і з ніжністю схиляючи чоло. Ісус пішов на муки і страждання, щоб ми підняли очі до небес, звершив свій шлях, усі свої страждання, а потім славно в третій день воскрес.
І ким би ти не був, Бог любить тебе. Прийми дарунок, вічне життя, і повір усім серцем, що є у світі цьому чудеса.
Нас любить Бог, це звістка золота, і вона звучить для нас у день Різдва.
Радій, земля!
Прославим Бога всі!
Бо чудеса не тільки в Христі.